Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами одним способом створення отаких чудових маленьких квітів. Виготовлення ця квіточка з атласної стрічки, вона невеликого розміру і дуже ніжненька і гарна. Ну що ж, кому подобається така квіточка, давайте розпочнемо. Для цього, для самої квіточки, я брала атласну стрічку шириною два з половиною сантиметра. Ось покажу на лінійку. два з половиною сантиметри. Так? Потім з цієї, значить, стрічки я вирізала ось такі відрізочки. Це в мене два і сім сантиметра. два сантиметри сім міліметрів, десь приблизно так. Після того відміряла я ось таким чином відрізочки собі одинакові, щоб в мене всі були. І нарізала ось таких відрізочків двадцять два штуки. двадцять дві штучки, ось таких відрізочків. З цих відрізочків ми і я формувала далі такі пелюсточки. Ось брала, зрізала ось так край. Потім запальничкою підтягувала, обробляла краї атласної стрічки ось таким чином. Потім на лице робила ось таку складочку, зажимаю пелюсточку, і вийшла у нас ось така получається пелюсточка. Ще раз кажу, що їх і ще нам треба будуть ось такі гостренькі листочки. Листочки я зробила з двох відтінків ось атласної стрічки, салатовий і темно-зелений. Значить, довжину відрізочок спочатку відрізаємо, наприклад, десь приблизно шість з половиною сантиметрів. У мене буде відрізок шість з половиною. Ось, потім беремо цей відрізок, складаємо лицевою стороною в серединку і беремо ось так посерединці. Ось. У мене пінцет такий довгий. Ось так я обрізаю і цю сторону запаяю. Ось добре ми його пропаюємо.
Ось розгинаємо, у нас виходить ось такий чудовий листочок. п'ять-шість штук. І п'ять-шість звичайних ось таких листочків. На серединку я використовувала звичайні білі тичинки. Тичинки можна брати різні, я беру білі, п'ять штучок, п'ять ось так тичиночок, складаю їх доверху, ось так, так, капаю сюди клей і ось так скручую ці тичинки, скріплюю їх. Так. Получається такий пучочок тичинок. Далі беремо пелюсточку, капаємо сюди клей і вкладаємо наші тичинки. Ось в мене до кінця тичинки не доходять десь три-чотири міліметри. Я прожимаю ось тут пальцями. Це перша. Так, друга. Три пелюсточки буде в першому ряді. І ось тут буде між цими двома третя. Так. Далі клеїмо по кругу на половину попередній і вперед. Пелюсточки складаємо по краю попереднього ряду, тобто наносимо знизу і ось так, прижимаючи, йдемо по кругу. Завжди клей наносимо по самому краєчку попереднього ряду і продовжуємо клеїти.
Так. Ось бачите, я не заходжу до центру, а завжди клею по краю попереднього ряду. І прижимаю, і в мене починає розкриватися моя квіточка. Ось. Такі чудові дві заколочки можна зробити за годину часу, при тому використавши мінімум грошей і матеріалу. Ось я беру вже за низ, щоб вам краще було видно, і продовжую далі. Ось так прижимаю і ложу наші пелюсточки. Вони вже в мене лягають майже рівно. Ось таким чином продовжуємо до самого кінця наших пелюсточок. Клею наносимо зовсім маленько, щоб робота у нас була акуратна. Так, і остання моя пелюсточка. І ось квіточка у нас така чудова получилась. Ось пишненька така чудова квіточка. Такі квіточки, такими квіточками можна прикрашати пов'язочки. Ось зараз я обріжу і покажу. Пов'язочки, наприклад. Ось буде дуже гарно. На пов'язочки, на резиночки, на заколочки. Зараз ми прикріпимо з вами, зробимо саме заколочки. Ось мої листочки. І ми розпочинаємо. Ось у мене такі гостренькі листочки. Я спочатку вниз ще капаю капельку клею сюди, щоб вони стали ось такі. Можна знизу їх, звісно, обрізати і склеїти. А можна зробити так, як я роблю. Ось, і починаємо клеїти. Я клею ось два листочка до квіточки.
Ось ще один. Підклеїмо все добре. Так, ще один, трішечки меншенький. Три листочка, беру заколочку. У мене є звичайні такі листочки і, значить, на заколочку починаю наклеювати ось такі звичайні листочки, для того, щоб міцніше прикріпилася, значить, наша квіточка до цієї основки. Теж двох кольорів я зробила листочки. Так, зараз ми приклеїмо сюди квіточку. Так, наносимо сюди клей і клеїмо квіточку. Все. Така чудова заколочка у нас сьогодні вийшла, дві штучки. І ще для того, щоб наша квіточка міцніше трималась на заколочці, можна її закріпити прямо цим листочком. Ось так, зараз ми проклеїмо листочок. Сюди я нанесу клей, і хвостик прийде в мене на оцю сторону. І ось тут прожму теж. Так, таким чином получиться ще таке кріплення. Ось така заколочка в нас получилась. Дві штучечки. Такі чудові два, дві заколочки можна зробити дуже швидко, просто і легко. Все, дякую всім за увагу. Надіюсь, що вам зі мною було цікаво. До нових зустрічей!